Утята плаває. Так от, якщо взяти те, що ви мені казали год назад, і заасфальтувати отам 60 на 80, це 500 квадратних метрів. Це 300, то есть це 100 робочих місць, які люди столики винесли і занесли. А тепер умножте це все на 400 гривень. Це 120 тисяч гривень. Так оце по цьому поводу нужно створювати робочі міста, щоб не дергався ніхто. І не треба очисних ніяких, нічого, це тільки один епізод. Я розумію, що це мелочь. Я розумію, що це нікому інтересно. Якщо інтересно що-то покрупніше, укладіть деньги в парк. Отой, що там стоїть. І ніхто проти не буде абсолютно. От давайте зараз возьмемо і проголосуємо. Хто проти того, щоб взяти і парк, наприклад, обновити і гроші. Ніхто проти не буде. Цю площадку, якщо навіть заасфальтувати, навіть якщо не пройде те, що я кажу, там можна зробити стоянку машин.
Те, що ви кажете, вже пройшло. Записано в програму соціально-економічного розвитку і не проти, і буде в цьому році зроблено. Он депутати можуть підтвердити.
Я хочу сказати, що йти треба по створенню робочих місць цим путем, щоб не було ніякої загрози.
Яким це чином відноситься до питання сьогодні?
Тоді люди не будуть проти. І ніхто виступати не буде.
Значить, шановні мешканці нашого міста, я довго сиділа і мовчала. Але давайте ми всі громадою звернемося до нашого шановного Пелиха. Чому сьогодні саме стало на питання про будівництво молокозаводу? Чому сьогодні не стоїть питання, що нашим дітям, нашим підростаючим поколінню немає парка, немає розважального центру, немає такого, як у Тростянці, парку, круглого будинку? Та давайте підкажемо Донецький центр, ви, шановні, ви головний інженер, передайте йому, що ми йому допоможемо ще, хай зробить на територію там, де він, то хай зробить розважальний центр. І це, будь ласка, я прошу записати в протокол. Якщо ви підтримаєте мене, я буду дуже рада.
Вибачте, зараз, правильно, зараз питання ми вирішуємо, про будівництво, про доцільність будівництва.
І не треба. Недоцільне.
Про доцільність будівництва. Ніяке інше питання зараз ми не вирішуємо. Не треба це робити. Ставлю на голосування. Будь ласка, голосуємо. Давайте голосуємо.
Хвилину. Хвилину. Хвилину! Дуже багато модераторів. Будь ласка, у вас запитання. Будь ласка, присядьте. Будь ласка, ви руку піднімали. Да, да.
Нам дали запрошення не більше.
Шановний, присядьте, будь ласка.
Чи потрібно будувати завод в Охтирці? Підніміть руку, хто за.
Та зрозуміли вже всі, присядьте.
Хто за? Ні. Значить, одноголосно проти. А далі хай хто хоч три слухання. Всі будуть проти. А як оця десятка варягов, які приїхали убіждати, не вийде. Хоч ви обладаєте мощністю Кашпіровського. Далі. Не вийде.
Будь ласка.
Ні.
Даже пан Пелих не могли з'явитися.
Ну присядьте, ну послухайте колег. Зараз, Микола. Будь ласка.
Дайте сказать, смотрите, по большому счету, честно сказать, это был балаган. Почему? Потому что так называемые инвесторы не предоставили абсолютно никакого проекта. Почему вы не сделали презентацию? Вы прекрасно знаете, что такое инвестпроект. Вы прекрасно понимаете, что строительная часть, техническая часть, экономическая часть, инвестиционная. Вот если бы вы предоставили такой проект с учетом всех и очистных, и рабочих мест, и компенсаторов городу, это про парки, про лавочки, про детские сады и все остальное. То, что город, вы построите завод, а что из этого получит город? Кроме так названных рабочих мест. Тогда, возможно, было бы совсем другое отношение к этим слушаниям. А так, извините, получается, вы даже, вот вы главный инженер проекта, вы же даже не знаете точную стоимость этого проекта. Вы как будут земли лежать? Да какие трубы там будут лежать?
Простими словами, ви не змогли обманути навіть людей.
О чем мы сейчас говорим? Мы сейчас просто...
Не змогли обманути людей, як на Славі.
Да, Николай Николаевич, вы сейчас просто
Як на Славні ви обманули.
Микола Миколаївич, ну людина виступає, будь ласка.
Це колега, вона мені потрібна.
обманываете людей, понимаете? Дайте проект, покажите. Да не надо проект. Подождите, возможно, это не так и совсем и плохо. Подождите. Но надо же понимать, что людям предлагают.
Будь ласка, будь ласка, Микола Миколаївич, будь ласка.
Все, все, ставимо на голосування, питань нема. Це пусті розговори.
Ми хазяєва Охтирки. Хай буде пані. Ми не хочемо, щоб наш дворі чимось построїли.
Ігор Юрійович,
А хочемо той построїти, кому ми дозволимо.
у мене запитання тут депутати міської ради, я багато бачу.
А не оті, що стоять не буде ніякого депроектування.
Ставте на голосування.
Чого
Послухайте, люди, послухайте. Я багато тут бачу депутатів міської ради, представників, багато. Але, Ігор Юрійович, дайте відповідь, будь ласка, ви. Як на це все реагують?
Дайте питання людині задати. Голова громадської ради, який зібрався знову. Дай слово, подожди.
Ігор Юрійович, будь ласка, дайте відповідь. Ви це знаєте добре, я думаю. Дайте відповідь людям. Скажіть, будь ласка, або повідомте, якщо вам це відомо. Як реагують на це самі депутати, обранці, наші обранці, на це питання? Депутати міської ради, як вони відреагували? Ви можете повідомити зараз?
Ні, я...
Попередньо було ж уже, виносилось на сесію питання? Виносилось.
Дозвольте, дозвольте.
Будь ласка.
Шановні.
Ви просто зняли?
Шановні.
Будь ласка.
Ну, прекратите президіум ви
Шановні. Пані Наталю, я вас прошу. Шановні, відповідаю на запитання голови громадської ради. Питання будівництва заводу на розгляд сесії не виносилось. І розписуватись.
Ігор Юрійович, виносилось питання, і більшість депутатів
Микола Миколаївич, у вас є якась вихованість?
Та ви не обманюйте людей!
Так дайте я хоч докажу до кінця фразу.
Що ви робите двом депутатам?
Хоч до кінця дайте ж докажу. Дослухайте до кінця.
Слухай ваш кінець.
Ви ведете себе як хам, чесно кажучи.
Так і буде вести по відношенню до вас, як ви
Ще раз розповідаю, що питання будівництва заводу на розгляд сесії не виносилось. На розгляд сесії виносилось питання виділення земельної ділянки під хвилину, під оформлення дозволу на розробку земельної документації, яке депутатами міської ради знято з розгляду. Що я не так сказав?
Все, дякую.
Що не так сказав?
Ставте на голосування.
Шановні присутні, я бачу, пані Наталія, я бачу. Будь ласка. Заспокойтесь, послухайте колегу.
Представників інвестора ми вже наслухались. Ставте два питання на розгляд оцих громадських слухань. На голосування, точніше. Перше. Дозволяти, оце згідно того, що ви писали на місці, да, в проєкті рішення, давати дозвіл депутатам нашим чи відмовити.
В якому проєкті рішення?
Проєкт рішення на 26 січня було написано.
Він знятий. Воно зняте.
Воно зняте, добре. Але згідно цього громада хоче проголосувати. Давати дозвіл на розробку техдокументації на земельні ділянки для розміщення молокопереробного і очисних споруд чи не давати. Це перше питання. І друге питання – це проведення референдуму стосовно зміни призначення, цільового призначення земельної ділянки, де знаходиться Промзв'язок і сільхозмаш.
Все.
Ми маємо право громадою звернутися, Цільове призначення із промислового на інше. Це друге питання.
Все у вас?
Так.
Все?
Поки що так.
Дякую. Я почув, я почув, я почув, почув. Ще пропозиції? Немає? Немає. Шановні, ну будь ласка. Шановні присутні. Шановні присутні.
Ну передайте.
Будь ласка, я зараз поставлю питання, які вимагає громадськість, на голосування. Ну, дослухайте, будь ласка. На мій погляд, особисто на мій погляд, ніякого громадського слухання сьогодні не відбулося. Тому що як такого... Хвилину! Хвилину! Ви можете мати повагу дослухати до кінця хоча б речення. Можете чи не можете? От, Наталя, ну дослухайте, будь ласка, до кінця. Я ще раз.
Поважаєте нас, нашу громаду, ви поважаєте.
Дослухайте до кінця, будь ласка. Я ще раз наголошую. Я переконаний, що як такових слухань сьогодні не відбулося. Сьогодні відбулось, ну дослухайте, сьогодні відбулось вираження громадської думки. Ми з вами сьогодні нікого не слухали. Ну послухайте хоч мене. Ми сьогодні нікого не слухали. Я не заперечую факту, ще раз наголошую, я не заперечую факту, що сьогодні відбулось зібрання і громадські слухання були. Але по суті ми з вами нікого не слухали. Ми не послухали ні головного інженера, ні представників, ні... Та не, я ж не можу закінчити. Все у вас. Я можу продовжувати.
Ви вже сказали на голосування, так ставте на голосування.
Так я можу продовжувати чи ні?
Ігор, можна одну таку поправочку, будь ласка. Я дуже заперечую проти того, що ви сказали, що громадські слухання сьогодні не відбулися. Адже громадські слухання проводяться для того, щоб влада почула думку громади.
Почула думку громади.
Ви почули? В особі влади ви почули.
Я ж і кажу, ми почули думку громади, але як такових прописаних регламентом слухань їх не відбулося.
Так? Ще.
Так все відбулося. Только представители инвестора были не готовы. Это их забота.
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь.
Они сами виноваты.